Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ось наші воїни, які знаходяться на передовій, бо, як кажуть, на нулі, вже зрозуміли, в чому відміна між українським, європейським і московським менталітетом. Так. Як діють московити на фронті і як діють українці. Тобто, що таке війна? Це криза. А в кризі найкраще проявляється сутність людини. Так, і сутність нації. І люди бачать, настільки московити у своїй масі відмінні від українців. Нас просто засмітили нашу голову, особливо з таких старих совків, як я, які з дитинства от їм нав'язували ту тезу, що ми з московітами один народ. Хоча я, як людина, схильна до аналізу від народження генетично, то я вже з студентських років і пізніше, коли бував у Московії і опинявся з московитами, так би мовити, в одному гурті, бачив ці відміни. Так. Бачив, що вони соромляться цих відмін, намагаються їх не показувати, коли там, наприклад, українці знаходяться, перш за все з України приїхали, не ті, які вже там живуть і які вже звикли до цих всіх витребеньок, а ті, які приїхали, наприклад, з Прибалтики, там, з України. Так, вони соромилися того, як вони живуть, що вони говорять, як вони п'ють. <laughs> Так, і все останнє. Вже тоді мене дивувало, коли я опинявся з ними в одній компанії, десь за столом, що в них виникали якісь такі божевільні ідеї. Так. Перелаштування світу, Так, зміни людини і все таке інше. І тоді я розумів про те, що оцей комунізм, оці сифілітичні спірохети, які визначили оцей весь комунізм у Карла Маркса, так, у Леніна, у Сталіна і все. Тобто це об'єктивні речі були. Коли ці спірохети лізли в мозги, вони не давали людям нормально жити. Так. Жити по-людському. А у московитів це поширено надзвичайно. Тобто треба міняти світ, так, на їхнє розуміння, як вони, от як вони живуть, отак усі мають жити. Так. І це божевілля, от воно продовжується зараз, не тільки у цьому так званому СВО. От якщо їх слідкую за їхньою блогосферою, то ти бачиш, що там постійно йдуть ці маразматичні речі. Сполучені Штати Америки не літали на місяць, так. І наводяться якісь абсолютно дебільні <laughs> факти нібито на це. Так, далі. Земля пласка. Так, всі ті аргументи, всі ті знімки, мільйони, всі ті космічні кораблі, вояджери і все останнє, що знімало, це все брехня. Так. Це все знято в павільйоні. Так. Тепер нова штука. Так. Серед московитів це ж поширюється. Оце все як вогонь. Так, чому? Та тому що, ну, дровцята то сухі, вони не мокрі, вони не сповнені якимсь змістом внутрішнім. Там взагалі нічого немає. Це повна сухість, так, мозгів. І раз вони вже висохли, то в них от починає оце полум'я горіти. Так. Місяць не обертається навколо Землі. Земля не обертається навколо Сонця. Все це брехня. <laughs> Ну, на повному серйозі. Так, всі вони рухаються в одному напрямку, ніхто навколо один над одного навколо не крутиться, і все таке оці всі так, припливи і відпливи, оце, що ми бачимо там на небі, то місяць такий повний, то він у вигляді півмісяця, то ще в інший бік, і все це брехня, все це ілюзія наша, все це оптичний обман.
Я не знаю, що вони придумають далі. Але, ну, у нас нічого подібного немає. Воно не поширюється. Воно в них, у їхній блогосфері, отам, ну, циркулює, функціклірує, говоря по-русски, так, і засипає їхні мозги. Так. Інакше не скажеш. Ну, як це все? Ну, от поясніть мені, що це за народ? Дивовижний. Так. Ми бачимо кожен день те, що вони роблять, і те, що вони говорять, і всі ці Медведєви, всі ці Лаврови, всі ці Путіни, всі ці Наришкіни, всі ці інші, вони несуть такий, говоря по-русски, бред, а кажучи по-українському, маячня, що воно ніякі ворота не лізе, але воно ними сприймається, отак як пласка земля, як те, що місяць не обертається навколо сонця і все останнє. Це їхня сутність така.